Привіт! Мене звати Дар'я. Я практичний психолог. В мене достатньо досвіду для того, щоб зрозуміти, якщо ви вже звернулись до психолога, то у вас точно болить і ви не можете впоратись самотужки. Я не обіцяю чарівної пігулки, але я допоможу зробити так, щоб стало краще. Я розумію, коли від емоцій гойдає, наче на гойдалках, коли накриває хвиля агресії та злості, а потім ви відчуваєте почуття провини. Я знаю, що таке безсилля, коли просто опускаються руки і не можна нічого робити. Ви можете налагодити стосунки з собою, розібратися зі своїми почуттями, станом, навчитися регулювати свої емоції. Я не зроблю це за вас, ми зробимо це разом. Кожен клієнт – індивідуальність, але ви точно не на самоті. Ви – сценарист та режисер свого власного життя, а я лише помічник, асистент, який буде поруч в важку для вас хвилину.